тринадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, в день прославлення святителя Софронія Іркутського, на запрошення митрополита Черкаського і Канівського Феодосія, Божественну літургію в престольне свято Свято-Покровського Красногірського жіночого монастиря очолив керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній.
Ваше Високопреосвященство, дорогий владика Антоній, дуже раді вас зустріти на нашій черкаській землі, особливо в нашому простому Золотоноському Красногірському монастирі.
Господу помолимся.
Благословен Бог, изливай благодать свою на архиереи свои, яко мира на главе сходящей на браду, браду Аароню сходящей.
Його Високопресвященству співслужили митрополит Кіровоградський і Новомиргородський Миколай, архієпископ Городницький Олександр, вікарій Київської митрополії, а також вікарії Черкаської єпархії, архієпископ Золотоніський Іоанн та єпископ Корсунь-Шевченківський Антоній, благочинний у справах монастирів. Архієреям співслужило духовенство Черкаської та Бориспільської єпархій, а також гості у священному сані.
Благослови, душа моя, Господа, и не забывай всех воздаяний Его, очищающего вся беззаконие твое, исцеляющего вся недуги твоя, избавляющего от истления живот твой, венчающего тебя милостью и щедротами.
На літургії молилися настоятелька Свято-Покровського Красногірського монастиря ігуменія Арсенія із сестрами, а також настоятелька Свято-Троїцького Мотронинського монастиря ігуменія Іларія. Під час богослужіння було піднесено сугубу молитву за церкву, що потерпає від гонінь.
Раздоры и нестроение объяша нас, убийство и кровопролитие, вражда и злоба умножишася до зела. Еще же и на церковь Твою святую воздвижеся гонение.
Після читання Євангелія митрополит Антоній звернувся до сестер обителі та численних прочан зі словом проповіді.
Взагалі дуже важливо
Цінити той час, в якому ми живемо з вами, дорогі браті і сестри, не думати, що життя потім колись почнеться. Дуже важливо завжди батькам, матерям виховувати дітей в такій атмосфері, щоб вони відчували любов Божу в цьому молодому віці, тому що це найщасливіший і найцінніший час їх життя. Святий Софроній – це людина, яка будувала дуже багато земного, як і цей чудовий Преображенський собор, саме його жертвою, трудами він був відбудований і, невзираючи на те, що були різні часи, але він стоїть до цього часу. І дуже багато він побудував і в тих місцях, де він ніс свій послуг. Але він будував це не для того, щоб це було просто прикрасою землі. Він будував це для того, щоб людина відчувала ціль і смисл людського життя. Що б не відбувалося, яке б життя в нас не було, ми завжди маємо пам'ятати, що ми призвані бути Божими дітьми. Ми образ Божий, і ми все своє життя маємо уподібнюватися Богові, своєму Творцю. Іншими словами, ми маємо стати святими. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, и люби Бога и Отца, и причастие Святаго Духа буди со всеми вами.
Після літургії відбувся багатолюдний хресний хід територією обителі, після якого архієреї з духовенством звершили святковий молебень святителю Софронію Іркутському.
Господу помолимся, рцем вси.
Після закінчення богослужіння митрополит Антоній звернувся до прочан із вітальним словом.
Ваше Високопресвященство і Пресвященство, всечесні отці, дорога матушка Ігуменя, дорогі браті і сестри, всіх вас вітаю сьогоднішнім святом на честь всіх святих апостолів і святителя Софронія, єпископа Іркутського, святителя, який близький нам по духу, по місцю народження і по святому подвигові. Я дуже вдячний дорогому владику, Високопреосвященнішому Феодосію, митрополиту Черкаському і Канівському за запрошення в цей святий день бути з вами, дорогі браті і сестри, з вами, матушка Ігуменя, сестри Святої обителі. Розділити це чудове свято, яким, яким ви живете постійно кожен день. І нам дана така можливість долучитися своїм серцем, своєю скромною посильною молитвою до того великого подвигу, який тут проходить на протязі вже багато-багато віків. І ви, сьогоднішні інокині, монахині двадцять першого віку, віку продовжуєте цей великий подвиг. Я вдячний владикові Феодосію за його вірність і за його мужність. Владика Феодосій на цей час являється для нас образом, я би навіть сказав, іконою нашої православної церкви. Чому саме іконою? Тому що він відображає в собі все, що переживає сьогодні наша православна церква. Церква, яка незаслужено оклеветана, плюндрована, судима. Нам приписують такі біди, які ми не заслужили. Ми, як люди грішні, але ми носії тієї благодаті, тієї святості, яка є в церкві через Христа Спасителя і святих апостолів. От владика достойно несе цей подвиг ісповідничества, стояння за свою віру. Він чітко говорить саме основне, що може сказати єпископ апостол двадцять першого віку. Церква для спасіння, церква не для політики, церква не для обслуговування якихось ідеологій, церква для того, щоб людина не забула, що вона є людиною, яку любить Бог і яка має любити Бога. Все остальне другорядне і не має ніякого відношення до сутності Церкви Христової, яка тут на землі є єдиним кораблем, в якому може людина спастися і дійти до причалів Царства Вічного.
Тому до владика Антонія передайте владики Феодосії нижайший поклін від мене і від всіх нас, які тут молилися. Ми бажаємо здоров'я, терпіння, мужності, тому що ми, ми всі дивимося на нього як на ікону. Це дійсно так. Ікону нашої Української православної церкви. І ми, скільки буде можливості, будемо молитовно підтримувати його. І ми знаємо, що церква завжди переможе, тому що перемагають не люди, а перемагає Бог. І всі, хто в цій земній історії колись піднімав свою руку на Бога, то ніколи вони не перемагали. Взагалі один святий сказав, що що означає боротьба злоби людської інколи на, проти священників і проти праведників. Це завжди стремління побороти Бога. Але людина не може досягнути Бога. І тому хоче досягнути свого служителя рукою, тюрмою чи чим, чим іншим. Але завжди це боротьба не з конкретною людиною, як би там не старалися обвинити конкретну людину в яких злочинах, яких не існує. Але завжди це стремління, бажання вдарити, подолати Бога. Нікому це не вдавалося і не вдасться сьогодні. Тому, владика, нижайший поклін, вдячний всіх нас за сьогоднішню можливість помолитися і вам, матушка ігуменя, сестри Святої обителі. Сердечно ми вдячні за вашу любов до всіх нас, священників, єпископів, вірних чад нашої православної церкви. Дай Бог, дай Бог вам терпіння тепер, саме основне терпіння, терпіння в молитві, терпіння в подвигах, терпіння в послушанні, тих подвигів, якими має відрізнятися монах від інших людей.
Ваше Високопреосвященство, дорогий владика, ми дуже вдячні, перш за все, Богу і владики, як ви сказали, і блаженнішому, він, напевно, теж знає, що ви тут. І всім вам, владики дорогі, і вам, владиченька. Спасі Господі, дуже вдячні, що ви приїхали розділити цю радість святкування нашого святителя, нашого покровителя святої обителі. Дай Господі, щоб його, по його молитвах і ваших молитвах Господь зберіг нашу святу обитель, такою, яка вона є, до скончання віка. Спасибо, Господи.
Спасибо, матушка.
Спасибо тебе.
Спасибо.